Сьогодні я розповім вам про історію жінки, яка захотіла, щоб про неї дізналася якомога більша кількість людей, можливо, впізнали себе в цій історії, що дасть людям змогу зрозуміти краще мотиви своїх вчинків, краще розібратися в собі, покращити своє життя, ну або хоча б зрозуміти, наскільки заплутаними, мутними можуть бути глибини підсвідомості людей. Отже, ця жінка, якій трішки більше тридцяти років, мала трьох чоловіків. Тут маються на увазі так звані серйозні стосунки. Одні з цих серйозних стосунків дійшли навіть до РАЦСу. З іншими двома чоловіками вона просто мала довготривалі стосунки. В кожному разі ці стосунки тривали близько трьох років. Це важливо, зафіксуйте собі цю інформацію. Їй здалося, що всі троє стосунків схожі між собою. І вона хотіла зрозуміти, чи так це дійсно, якщо так, то чому так, чому вона вибирає таких чоловіків, з якими будує начебто однакові стосунки, чи це лише здається, і що взагалі їй робити в цьому світі для того, щоб в четвертий раз таки побудувати те, що треба, так, як треба. З цим вона і почала свої психологічні пошуки. Коли вона аналізувала свої перші стосунки і свого першого цього чоловіка, вона, ну, певним чином описувала його і певним чином описувала ці стосунки. Далі, коли вона описувала стосунки свої з другим чоловіком, вона, як виявилося, по суті справи казала одне й те саме. Тобто, дійсно, свого другого чоловіка вона описувала тими самими словами, його поведінку вона описувала так само, і їхні стосунки в цілому вона також описувала так само. За третім разом вона вже почала сміятися, тому що опис був ідентичний, що чоловіка, що стосунків. Дійсно, вона дійшла до висновку в процесі такого аналізу, що всі її ці троє чоловіків були наділені однаковими властивостями, а саме вони були агресивні і, скажімо так, нервові, емоційно неврівноважені, або по-народному психічні. Є чоловіки агресивні, ну не психічні, вони здатні тримати свої емоції під контролем. Є чоловіки психічні, але не агресивні. А є чоловіки не психічні і не агресивні. А от вона умудрялася раз за разом знаходити собі чоловіків, які одразу були наділені і агресивністю, і психічністю. І з ними стосунки будувалися за одним і тим самим лекалом.
Вона з ними конфліктувала, тому що вони її зачіпали. Вона була агресивна, коли конфліктувала з ними. Зрештою, після того, як цей конфлікт закінчувався, будь-які конфлікти закінчуються, чоловіки змушені були довго просити в неї пробачення, в буквальному розумінні слова повзати у неї в ногах і розказувати їй, що вони її люблять. От така ситуація складалася у неї раз за разом в таких стосунках. На запитання, а які там стосунки складалися у неї з батьками, вона почала казати: мій батько, і це вже було цікаво, тому що зазвичай самою ближчою до людини фігурою являється мати. І коли ставиш людині запитання про те, які стосунки були з батьками, то природньо, цілком природньо те, що першою на думку спадає мати, і людина починає розповідь з неї. Ну, в даній ситуації, хоча ця жінка виросла в повній сім'ї, при матері, вона почала саме з батька. От її підсвідомість до того повела. Вона каже, ну, батько в мене... І раптом вона замовкла. Замовкла і каже, ви знаєте, а батько в мене агресивний і психічний, сказала вона. Невже я дійсно вибираю чоловіків, схожих на батька? Так, в психології дійсно є така позиція, що ми вибираємо собі партнерів, які нам нагадують наших батьків. Ну, зазвичай чоловіки вибирають жінок, які їм нагадують їхню маму, а жінки вибирають чоловіків, які нагадують їм їхнього тата. Це цілком природньо, тому що в житті кожної людини першим чоловіком являється батько, першою жінкою являється мати, дитина зростає в отакій сім'ї, у неї є образ того, що жінка має бути отакою, чоловік має бути отаким. Насправді все, все дуже просто. А, ну, вийшло так, що дійсно вона вибирає собі чоловіків, подібних до батька. Але це ще було далеко не все, тому що тут не було б нічого такого цікавого. Далі, якими стосунками були ці взаємини між нею і батьком? Якого характеру вони були? І вона каже, коли я була мала, і вже в підлітковому, і навіть юнацькому віці, я батька боялася, тому що батько у мене людина настрою. Якщо він приходив додому в хорошому настрої, він, як правило, взагалі мене не трогав. Навіть не розмовляв якось зі мною особливо, він займався своїми справами. Якщо ж батько приходив додому в поганому настрої, він починав до мене приставати.
Ну, в плані, то чому там книжки валяються, то чому там ще там щось не так. Хоча, коли він був в хорошому настрої, він взагалі не бачив, де там що валяється і де там що не так. Все було так. А таким чином, поведінка батька по відношенню до дочки була агресивною, і він був нервовий в її очах, і його ставлення до дочки було пов'язано не з тим, як вона себе поводить, а з тим, який у нього там був настрій. А на настрій дочка не могла його вплинути і не могла його передбачити. І це сформувало в ній певну тривожність. Тому що дійсно, якщо людина розуміє, дитина розуміє, що за якісь проступки, буде отака реакція. Це одна ситуація. Дитина розуміє, чого очікувати. Ну, коли дитина ніколи не знає, в якому настрої батьки, чи хтось із них, як вони будуть себе поводити, це дійсно формує і тривожність, і неадаптивний тип прив'язаності до, до людей. Тому, любі друзі, будьте обережні, коли ви виховуєте, виховуєте своїх дітей, тримайте себе в руках, щоб вони потім не ходили до психологів. Так от. І от такий от він був. І коли він був в поганому настрої, він приходив додому, він починав до неї чіплятися, кричати, він міг її обзивати, ображати. І коли вона починала щось йому казати, ну, наприклад, пояснювати, що там я приберу книжки, чи ще там що, або вони лежать, тому що я тут уроки щойно вчила, він ставав ще більш агресивний, він ставав, починав кричати ще дужче, і її це лякало, вона зажималася, вона не знала, що їй сказати, вона не знала, що робити. І вона була в дуже такому поганому психоемоційному стані, все, що їй залишалося, це мовчки піти в свою кімнату, де вона плакала і не розуміла, чому батько її ненавидить так, чому він так до неї ставиться, чому він ніколи не каже їй хороші слова, чому він ніколи в житті не казав їй про те, що він її любить, чи він нею хоча б гордиться, тобто ніколи не було від нього такого, була, був або ігнор, або агресія. І от в такій миті вона батька ненавиділа, вона хотіла, щоб він помер, і вона розказувала, що, будучи дитиною, вона часто молилася Богу про те, щоб її батько десь ще потрапив в автокатастрофу, чи його вбили, одним словом, щоб він більше не приходив додому і не було такого терору з його сторони. Але, тим не менш, він продовжував жити і поводити себе так, як він себе поводить. А вона не могла дати йому відсіч. І він ніколи не просив вибачення, ну, взагалі не обговорював цю свою поведінку, тобто для нього це, ну, очевидно, було в порядку речей. І от ця жінка виросла і почала заводити, ну, вже в дорослому такому віці, під тридцять років, да, вона почала заводити ці серйозні стосунки. Вона собі на підсвідомому рівні, це важливо, тобто вона не спеціально вибирала собі таких чоловіків, просто для неї це був зразок чоловіка. Вона на підсвідомому рівні вибирала собі чоловіків по типу схожих на батька, а саме агресивних і нервових, психічних. Далі вона, знову ж таки, повторюю, все те, що вона робила далі, вона робила на підсвідомому рівні. Це запам'ятайте. Тобто вона не спеціально це робила, вона не розуміла, до цього аналізу, чому вона це робить. Отже, вона дочікувалася, коли вони до неї доколупувалися за щось, а так як люди агресивні і нервові, то чекати цього було недовго. І от вони до неї причепилися, і вона перші миті, коли вони до неї причепилися, вона впадала в ступор, так як вона це робила в дитинстві. Але потім на неї находила така сильна хвиля агресії, що називається «держіть мене шестеро». Тобто вона кричала на цих чоловіків, вона могла їх бити, роздирати їм все, на що попадали її нігті. Вона могла хватати все, що попадалося під руку важке, і бити важким. Вона кидалася на них з ножем. І в цей момент вона реально хотіла їх убити. І вона сама боялася оцієї своєї агресії. Вона навіть думала, а що якщо я колись десь чимось по чомусь цього чоловіка влуплю, і він помре, і я ще й сидіти маю за цього. Тобто, ну, така в неї була реакція. Її агресія лякала її саму. Але з неї воно йшло, як лава, і вона не могла цього зупинити. І чоловіки якісь відмахувалися, якісь там їй руки заламували, якісь просто погрожували. Ну, зрештою, коли вони бачили, що жінка в такому стані, а ну, бити її так, як, знаєте, на рингу мужик мужика вони не могли, вони просто тікали. Тобто вона завжди перемагала в цій ситуації, в цьому конфлікті. Вона перемагала і відчувала задоволення. А далі, це ще не все. Чоловіки, після того, як ця буря вщухала, повинні були приходити до неї і довго і нудно просити вибачення, валятися в ногах, цілувати їй ті ноги й п'яти, розказувати, як вони неправі, які вони невиховані козли, яка вона класна і прекрасна, і що вони неправі, і що вони її люблять. От такий був сценарій. Зрештою, кожного з цих чоловіків вона кидала сама. Чому, виникає питання? Тому що, як я вже сказала, ці стосунки тривали близько трьох років, а природа, мать, дає нам якраз близько трьох років гормонального всплеску, пристрасті по відношенню до людини. І на якомусь етапі, коли ці страсті дещо спадали природньо, чоловіки втрачали той билий інтерес до цієї жінки, і їм вже не хотілося ні йти до неї на примирення, вони просто чекали, поки вона перебіситься. Чоловіки вже не валялися в неї в ногах, не розказували, яка вона молодець, а вони ні. І вони вже навіть не розказували про те, що вони її люблять.
І після от таких змін в чоловіках вони ставали жінці нецікавими. Тому що коли вона воювала з ними, як ви вже, мабуть, догадалися, насправді вона воювала не з ними, а зі своїм батьком. Насправді це вона виливала свій гнів не на них, а на свого батька, на якого вона не могла цей гнів вилити в дитинстві, тому що вона була маленька слабка дівчинка, а він був великий здоровий дядько, який міг її набити і взагалі все, що завгодно з нею зробити. Але зараз вона володіє ситуацією, вона скидає свою агресію, вона мстить чоловікам, хоча, по суті, вона мстить своєму батькові, і вона завжди виходить переможницею в цій ситуації, чого ніколи не бувало з батьком. Там вона просто змушена була йти в свою кімнату, піджавши хвоста, плакати і молитися, щоб він десь помер. І, так як це лише перша частина гри, в другій частині чоловіки змушені були приходити і просити вибачення, і розказувати, що вони її люблять. Це те, чого вона хотіла від свого батька, щоб він прийшов, покаявся, усвідомив, в чому він був неправ, попросив вибачення і сказав їй нарешті, хоч раз в житті, що я тебе люблю. І поки чоловіки виконували ці дві частини гри, вона з ними була в стосунках. Як тільки чоловіки виконували лише першу частину гри – скандал, а відмовлялися виконувати другу частину гри – примирення і е, зізнання в любові, вони їй вже ставали нецікавими. Вона з ними розходилась. Вона і подумати не могла, що вона програє кожного разу от такий сюжет, от таку гру з цими чоловіками. Все, до чого вона дійшла на початку роботи, це те, що просто вона побачила певну схожість між цими чоловіками і стосунками. А в результаті он воно що виявилося. Ну, далі на цю жінку чекала довга, напружена, ну, тим не менш плідна робота, де й потрібно було з'ясувати у психологічному плані все-таки свої стосунки з батьком, пропрацювати всі ці теми, для того, щоб надалі вона, по-перше, не шукала собі таких чоловіків і не програвала, по-друге, з ними такий сценарій, для того, щоб вона взагалі від нього відмовилася, тому що, ну, я ж кажу, вона мала пропрацювати всю цю тему. З чим вона успішно і справляється. Так що, любі друзі, психологія – це дійсно досить таки цікава, заплутана, глибока штука. Дуже мало що лежить насправді на поверхні, і дуже багато чого приховано від нас самих. І якщо ви бачите в своєму житті повторення одних і тих самих сценаріїв, то це не просто так. В такій ситуації рекомендовано звернутися до спеціаліста, людей, які для того спеціально обучені, і з'ясувати, що там відбувається і що вам робити далі, для того, щоб ваше життя було кращим, успішнішим і щасливішим.